Так, з 31 грудня по 2 січня завдяки вжитим заходам не допущено грубих порушень громадського порядку та дестабілізації ситуації на території держави. В ці дні взагалом відбулося понад 1,3 тисячі масових заходів, участь у яких прогнозовано взяло понад 1 мільйону громадян. Публічну безпеку і порядок забезпечило близько 14 тисяч правоохоронців, у тому числі 1 тисяча військовослужбовців Національної гвардії. При цьому основна увага приділялась місцям масового перебування громадян та безпеці на автошляхах держави. Що стосується саме дорожньо-транспортних пригод, загалом за цей короткий період правоохоронцями задокументовано понад 1 тисячу фактів порушення дорожньої дисципліни, з яких лише 249 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Завдяки вжитим додатковим заходам, в порівнянні з минулим роком ми маємо зменшення на 5% за цей період кількості ДТП з постраждалими, на 20% зменшення кількості загиблих в результаті дорожньо-транспортних пригод та на 6% зменшення кількості постраждалих. Зазначу, що 1 січня на території держави відбулося 42 заходи з нагоди відзначення 108-ї річниці з дня народження Степана Бандери. Участь у цих заходах взяло 4,5 тисяч громадян. При цьому половина із цих заходів було пов'язано з проведенням смолоскипних походів. У цілому порушень публічної безпеки і порядку в зв'язку з проведенням цих заходів не допущено. Нагадую всім, що на цьому тижні 6 по 8 січня відбудуться різдвяні богослужіння. Прогнозовано участь у них візьме близько 4,5 мільйонів осіб.
За цей період зареєстровано одну надзвичайну ситуацію місцевого рівня, що сталося 31 грудня в місті Велика Лепетиха Херсонської області, де в приватному житловому будинку від отруєння чадним газом загинуло 3 особи. Всього за цей період забезпечено реагування на 629 небезпечних подій. В ході реагування силами служби врятовано 59 осіб, в тому числі на пожежах 31, на водних об'єктах 3 особи, на туристичних маршрутах 25 осіб. Ліквідовано 539 пожеж, не допущено знищення вогнем 261 одиницю техніки, 261 будівлю і 8 одиниць техніки. Місцевими органами влади забезпечено роботу близько 2900 пунктів обігріву, в яких надано допомогу близько 18 тисячам громадян. За звітній період забезпечено реагування на резонансні події, зокрема 1 січня в Запоріжжі врятовано 11 осіб під час гасіння пожежі в двоповерховій будівлі лазні, жертв немає. 2 січня оперативно ліквідовано відключення від водопостачання 5 міст в Донецькій області через аварію на лінії електропередач.
І відключення Карлівської і Покровської фільтрувальних станцій. 31 грудня поблизу села Магала Новоселицького району Чернівецької області на регульованому переїзді внаслідок зіткнення пасажирського потягу Чернівці-Київ і приватного мікроавтобусу «Мерседес» постраждало дві особи. В Дніпропетровській області місто Кам'янське на четвертому поверсі чотирьохповерхової адміністративної будівлі міської ради в кабінеті виникла пожежа. Пожежу ліквідовано на площі 20 квадратів, жертв постраждалих немає. Що стосується прогнозу погодних умов, на 3 січня очікується хмарна погода з проясненнями. В північних і західних областях невеликий мокрий сніг, температура від 3 морозу до 2 тепла, в Карпатах, Прикарпатті 5-10 морозу. На решті території без істотних опадів, у південній і східних частинах місцями туман. 4-5 січня в Україні прогнозується місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиця, у західних та східних областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду, в Карпатах 25-30. Це вже вважається ураганний вітер. Температура вночі від 2 до 7 морозу, на Закарпатті, в Карпатах 7-12 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла.
Відмічаємо збільшення пасажиропотоку порівняно навіть з минулими роками. За 2 дня пропущено близько 300 тисяч громадян України і більше 60 тисяч транспортних засобів. Це з урахуванням того, що були вихідні дні. От, але на 20% пасажиропоток і на 18% поток транспортних засобів зріс. І вже сьогоднішнього дня в пунктах пропуску на західній ділянці державного кордону і в зоні проведення АТО в КПВВ опять відмічаємо значне збільшення черг.
Я хотів би подякувати всім за ту роботу, яка у нас відбувалася. По організації, я маю на увазі забезпечення правопорядку. Відповідально працювали, спілкувався з майже зі всіма керівниками на місцях були, обстановкою володіли. Це перше. Аналогічна робота повинна бути проведена у нас і на свята, на різдвяні свята. І я хотів би знову ж таки, щоб ви задіяли всі відповідні служби для того, щоб ви знали, що відбувається і що може відбутися в вашому регіоні.